Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Хочу вам загадати загадку, тож слухайте і відгадуйте. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Вірно, сніжинки. Цікавинки про сніжинки. Ти можеш мені не повірити, але більшість людей на планеті ніколи в житті не бачили снігу. Уявляєш? Ти знаєш, звідки беруться сніжинки? Сніжинки – це льодяні порошинки в хмарах. Спочатку з'являються крихітні кристали, чисті та прозорі. Поступово ці кристалики переклеюються одна до одного, поки не набереться сотні або навіть більше. У міру того, як сніжинка зростає, вона важчає і падає на землю. Сніжинки падають повільно, вони кружляють, і вітер відносить їх у бік. Що роблять сніжинки? Сніжинки кружляють, падають, срібляться, виблискують, летять, танцюють. Діти, а давайте сьогодні з вами спробуємо зробити сніжинку. Для цього нам знадобиться папер, ножиці і олівець. І якщо комусь буде важко, попросіть когось із рідних вам допомогти. Передивіться уважно відео, як можна самостійно вирізати сніжинку.